Вживання лише в множини. Є три варіанти, ну, в мові. Перший варіант: ми маємо і множину в слові, маємо і множину, і однину. Другий варіант – тільки однину. І третій варіант, щоб не, не було дуже легко, ми маємо лише в, в множину. Є слова такі, їх тільки можливо використовувати в множини. І що це за слова? Також є декілька правил, є чотири правила. Одне правило я таки не розумів, але і, і, і не треба. Треба розуміти, що так, що буває такі слова, їх треба запам'ятати. І давайте проговоримо, що це, які види таких множин можливі. Ну, ну, перше, я дуже я розумів. Перше, це назви предметів, парних за свою будову. Ми бачимо, наприклад, мої окуляри, і вони, кожні окуляри, вони зроблені з двох частин. Так? І це окуляри, це множина. Множина неможливо сказати окуляр. Я взяв, взяв окуляр і пішов до заняття. Я взяв окуляри, але вони... Ну, там є також слово ножниці. Ножниці – це вони також зроблені з двох е, частинок. Сані. Ну, сані також, там два полозья, я так, я так розумію. Ну, ворота, вони відкривай ворота. Невозможно, неможливо сказати відкривай вороту, ворото.
Ворота, ворота.
Одно, одно, одно ворото. <laughs> Одно ворото, скажімо так. Так не, так неможливо. Можливо, і штани, ну, якщо ви бачили штани, вони мають дві частини. І це також вони, вони із двох частин. Деякі збірні назви таке ж, це люди, діти, кури. Ну, люди, діти, кури, гусі, дрова. Це то, що можливо також говорити тільки в множині. Люди, я не знаю, людина якась. Людина – це не люди, да? Чому людина?
Я щось, щось не розумію. Людина, діти, одно діт, дітко, дітятко. Третє я не розумію. Назви родин, ну, родових, родовин рослин. Ну, тобто є родове поняття і видове поняття. Є злакові, це родове поняття. І воно то тільки декілька злакові, тільки в множини. Одна злакове не може бути, тільки злакове. Зонтичні, хребетні, яструбині, ну, це такі птахи, види, родове поняття птах, птахи. І е, деякі, власне, географічні назви, ну це треба знати, Суми, наприклад. Це тільки множини. Суми ми можемо е, використовувати тільки в множині. Так, а навіщо нам, ну, це я сказав, навіщо? А яке значення має множина і однина в, е, якщо ми е, робимо, відмиємо, да, Микола, як, як сказати, склонять?
Ві- ві- відмінь, відміняємо.
Відмінувати, відмінної.
Якщо ми відміняємо слово.
Да, як, а, да, якщо ми відміняємо слово, ну, відміняємо слово, має значення а, множина. Бо в множині є окремий від, е, від, від, відмін, і там немає значення, це, те, це там жіночий рід, е, чоловічий рід, середній рід, це окремий рід е, відмінення. Якщо ми бачимо, що це множина, ми окремий, по окремим правилам ми маємо, ми відміняємо це слово. По правилам множини. Вона окрема. Однина, вона змінюється по, по ріду, а однина – це окреме, ну, окрема річ. І це все, що хотів сьогодні проговорити про множину і взагалі про все. І прошу ваше... А, і давайте зробимо, зробимо такий невеликий тренінг. Я буду читати твори, а і я прошу, ну, по, по, построчно. Я прошу о, в кожній строки е, знайти іменник і указати його, о, чи це множина, чи однина. Давайте почнемо з Миколая.
Так.
Дивлюсь я на ясні зорі.
Зорі – це множина.
Антон? Сумні мої думи сумні. Так, вибачте, да, сумни мої думи сумні.
Думи. Думи.
Це що? Це що? Множина, а, але
Е, м- множина, множина.
сміються байдужі зорі. Зорі. Ліза?
Зорі е, це множина.
Холодним промінням мені. Миколай?
Е, Промінням е, це однина проміння.
Ви зорі, байдужі зорі. Антон?
Э, еще раз, пожалуйста.
Ви зорі, байдужі зорі.
Э, Зори, э, множина.
Ліза? Колись ви інакше були, колись ви інакше були, тот час, коли ви мені в серце.
Серце
Угу.
це а, од- одина,
Однина.
од- однина,
Однина.
однина.
Угу. А, солодку отруту лили. Миколай.
Е, да, Роман Григорович, якщо можна виправлення Лізі, е, однина, тобто не однина, а однина. Однина. Е,
Не конина, а конина. Конина, конина, конина так.
ну,
А одни, однина.
однина. Ага. Е, так, е, отруту лили. Отрута – це однина.
Угу. І це усе. Ну, я прошу останнє питання. Якщо є. Ну, ну, якщо нема, я прошу з кожного по одному питанню. Да, Миколай.
Е, так, на тему двоїни. Скажіть, будь ласка, а зараз двоїна десь використовується взагалі?
Ну, в Україні є говори, і там вони, вони використовуються. Там два-три слова є. Ну, там, наприклад, плечима. Плечима там використовується як двоїна.
Угу. Дякую, зрозумів.
Ліза?
У меня вопрос, э, по поводу исключений.
М?
А, скажите, пожалуйста, вот, э, все исключения, которые вы перечислили, которые касаются, ам множины
М?
а, их можно где-то отдельно прочитать или вот по вот этим правилам?
Які правила? Ну, я, я не знайшов. Я знайшов як приклади. Приклади цих множини, а так, як такий список я не бачу. Ну, він, він, ну, це він закритий. Ну, ми, ми розуміємо, що це є якийсь такий закритий список, де є ці множини. Ну, я його не бачу. Антон?
Роман Григорович, множини.
Так. Множини.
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 Мгм.
Сьогодні будемо, будемо помилки робити, щоб потім перейти до чис найкристальнішу українську. Так, Антон?
А, вопроса нет, э, но, собственно говоря, раз уж Николай снова затронул тему э, дво- двойственного числительного, а, собственно говоря, а, да-да-да, двойны у славянских языков, когда было вот это вот числительное специальное для двойны, оно было даже не числительным, а прилагательным, и э, оно поэтому и изменялось в соответствии с э, существительным, к которому оно относилось.
Воїни.
Например, изба, две избы. А, при этом э, три и четыре, э, они, э, ну, по сути, по аналогии присоединились к вот этим вот, э, э, к, к обозначению пары, потому что слова пять, шесть и так далее, они были, э, по сути, э, словами женского рода, и, ну, по, по факту это были как существительные, и они изменялись как существительные женского рода. То есть э, пять, шесть, там, шесть, пять, они изменяются как э, э, рука, руки э, и так далее. То есть это, ну, чисто такая вот историческая какая-то особенность славянских языков, судя по всему.
Ну, це, ну, етимологія має назву. Да? Тут є, є така, я, я не знаю, є така наука, етима, є, да? І наука етимологія. Е, ну, етимологія – це як, як слово, ну, народжувалось, змінювалось, а тут е, Антон говорить про лексикон і слово, і, і слово, і лексикон, і про синтаксис. Про синтаксис також. Тобто язик, як то він ріс, рос, і змінювався, і ми бачимо наслідки цих змін.
Тобто в нашій мові залишились, щось залишилось, що було в давні часи, сьогодні нема, але воно є в наших, в нашій мові. І ми закінчуємо і переходимо до тренінгу. Миколай, я прошу перемикнути і сказати, якщо ви будете.